Дидактична гра «Транспорт». Давайте повторимо види транспорту. Наземний, підземний, повітряний, водний. Які це види транспорту? Так, наземний. Назвіть їх. Фургон, велосипед, маршрутка, легковий автомобіль, автокран, самоскид, цистерна, комбайн, моторолер. Який це вид транспорту? Так, це підземний транспорт. Ми бачимо метро, в якому їздять підземні потяги і швидкий трамвай. Назвіть цей вид транспорту. Який він? Так, це повітряний транспорт. Що ви бачите на малюнку? Дирижабль, повітряна куля, вертоліт, літак. Великий і маленький. Маленький – мрія. Назви останній вид транспорту. Так, це водний транспорт. Назви водний вид транспорту. Пароход, вітрильник, баржа, надувний човен, моторний човен, річний трамвай. Давай розглянемо спеціальний транспорт, який призначений для полегшення праці людини. Вантажівка з цистерною для перевезення жидких речовин. Поліцейська машина слідкувати за порядком. Пожежна машина для того, щоб тушити вогонь. Снігоприбиральна машина, щоб прибирати сніг взимку. Поливальна машина призначена, щоб поливати дороги влітку. Екскаватор для того, щоб рити траншеї або ями. Асфальтоукладач робити дороги. Бульдозер використовують на будівництві. Вони бувають різні, великі і маленькі. Башенний кран використовують для будівлі будинків. Автокран. Автокрани дуже мобільні у використанні. Машини для риття траншей. Самоскид. Цементомішалка використовується в будівлі будинків. Пограємо в гру «Спеціальні машини за призначенням». Які машини перевозять вантаж?
Назви транспорт, який працює в кар'єрі. Який транспорт згружає самостійно вантаж? За допомогою якої машини можна потушити пожежу? Яким транспортом прибирають сніг? Яким транспортом викладають дороги? А тепер пограємо «Розкажи про транспорт» за схемою. Перший малюнок – види транспорта, другий – його призначення, третє – колір, четверте – хто керує транспортом, п'яте – з яких частин складається транспорт, шосте – яку користь приносить людям. Літак – повітряний вид транспорту. Швидке доставлення пасажирів в іншу країну. Літак білого кольору. Літаком керує капітан-льотчик. Літак має крила, шасі, турбіни, салон для пасажирів і кабіну для капітана. Користь для людини – швидке доставлення до місця призначення. Складіть самостійну розповідь по схемам. Молодці, малята! Дякую за увагу!